Гарного дня усім. Гарненько їдять наші кури. Юра бігає.
Юра порає.
Юра порає. <laughs> Бігає. Да. Осінь, осінь. Інтенсивно опадають горішки, горішки, горішки. Тому я вже ось сіткою кожен раз, оце сіточкою бігаю і підзбирую. Ну, вже ось так ми підзбирали в цю сіточку. Юра каже, що він порає, а я так вибігаю перед роботою біля нього. Наша Архипушка стоїть у хліві. Вже пізніше Юра і виведе. Але зараз качанчика поїдає у хлівчику. Вечори вже геть холодні. Геть холодні, то Архипушка стоїть ніч у хліві, потім Юра його виводить. А Льосік у нас стоїть уже у хліві. Да, Льосько? Ти так зрозуміла, що він уже так і буде стояти. Вже нікуди не виводимо все. Все даємо сюди. Ой, історія, ціла історія. Подивіться ось на цю посиденьку. 4 жовтня вона собі сидить. Сидить. Якого точно дня сіла, то не знаю, але вже я бачила, що вона наскубується і буде сідати. Що з того всього вийде, ну, якщо навіть буде все добре і вона щось досидить і висидить, то доведеться брати нам під обігрів і вже так якось глядіти маленьких. Ще одне чудо <laughs> сидить, квокче, але вона хай там собі сидить, хай квокче, вона мусить переквоктати. Бо вже вирішили, що ні, все, дуже пізно. О, Геракл. Молодець.
Давай воду.
Іду. Так, бійців маленьких бігає троє. Одне щось бідне сиділо насуплене, насуплене, та й вже немає. Троє лишилось. Качки собі літають, та й годі. Біжу, Юрасика спинка трішки болить. Треба йому допомагати. Відра позаносити. Ні, то давай ти йому, а я свиням. Чи або я зараз поставлю і те візьму.
Ти ще встигнеш.
Добре, мішай. Так, це був Льосіку банячок. Ану, ану, не вередуй. А це нам свиням каністерка, але трішки треба забрати. Все.
Голуби, голуби красавчики, сидять усі на місці. Да? То є хорошо, всі на місці, які зоставалися з літа, оті вони і є. Куди ти ще не висунула? Ну ще мені прямо на голову не сіла. Це ж треба. Ми ходимо, а вона має намір злетіти нарешті з даху. Ну давай, злітай, чи тобі допомогти? Заглядай, заглядай, поки налаштується, ну ви ж на неї подивіться. Поки вже двох біля хліва, підвезу Юрі возик на гній, вивезем. Ой, город наш город. 4 жовтня, а в нас на городі все, що зібрано, то це тільки картопля. Картопля, а далі все стоїть. Ну, я думаю, вже буде все добре. Тут качани почали обломувати, все зривати. Юра ось так обрізає. І думаю, як буде все добре, то я заберу цю шпалерку. От, щоб вже вона не стояла. А буряки, морква, все стоїть, тому що сухо. Сухо. Кажу йому, Юра, підстелю. Ні, наказ такий. Неси соломи добре на вилник, поклади сюди ближче, біля жолоба ближче до коника, і хай лежить, я попідстеляю сам. Ну, але ж зараз таки буду питати, можливо, хоч свиням принесу підстелю. Юра! Моя свиням підстелю.
Ну кинь, тільки на вилник невеликий аж туди.
Добре. Отак. Розпускається моя хризантема. Це, що з Західної України привезла. І така зараз квіточка маленька ще. Але, хоча, можливо, вона цьогоріч і не буде такою великою, як того року, через те, що отак сухо. Вона тут так нічого не в'яне, не прив'ядає, нічого. От і починає квітувати. Просто що, от думаю, цікаво, буде вона така велика-велика, як в минулому році, чи ні. Ну, побачимо.
Дивлюсь, ще гарно, геть гарно під загорожею квітують чорнобривці. І ще й будуть квітувати, от <laughs> тільки єдине, хто їх за цією технікою бачить. <laughs> Звідти з дороги ідеш, ось стоїть трактори, машини, оці якісь куби поставлені. Ну таке, хлопці щось роблять, все стоїть. Але такі чорнобривчики дуже гарні. А діти йдуть від прохолоди, бачу, діти йдуть такі, як зайчики поскорцюблювані до школи. Ой, щас тут покажу, які вони різноманітні. Тут ось такі низенькі, а ось ці ось такі із шапочкою. Так, бачу, Юра з цієї сторони поз гаражем трішки позбивав ці акації кропиви, поставив косилку, звідти ще стоять прицепчики, один, другий. Але ж ви подивіться, але ж хазяїн, коса лежить, вила стоять. Добре, що послав мене сюди по припона. Шукає, забери припона, бо десь буде перепинати Архипушку. А, он веде. Он. Іду з Архипушкою. Мультик. Ти його ще не сплутував? Да? А. Тримай. Ну, бери сам. Давай, бо тобі дзвонять, давай. Що, витягне? Може, ні. Витягне.
Да.
Так, звідси повибігали. Це сиренята з півником і з кохою. О, а це коха привела малечу. Все, прибігли їсти, пити. <laughs> Пулеметики маленькі. Є. Є, ростуть. Ну, от уже ось такі у нас ранки. Прохолодні, осінні. Діти до школи, я вже зараз на роботу. Походимо біля господарства. Кому сподобалось, обов'язково заходьте, підписуйтесь, ставте подобайки. Усім всього найкращого.